Вітаю вас, шановні садівники та городники! 2 роки я проводила експеримент і можу відповідально заявити: навоз, чи, як то кажуть, гній українською, під огірки мені більше не потрібен. Є набагато ефективніше і абсолютно безкоштовне добриво, якого восени у кожного городника більше, ніж треба. Ну так, доведеться попрацювати трохи, але зате на наступний сезон огірки буквально завалять вас врожаєм, і при цьому з'явиться можливість заощадити пристойну суму грошей. Мене спонукала на цей експеримент неприємна обставина. Трохи розповім. Ми купуємо виключно перепрілий гній, якому вже 2-3 роки. Свіжий ми не купуємо, бо місця на ділянці немає, його десь складати і чекати, коли перегніє ота велика купа. І, власно кажучи, привезли нам таку купу гною з личинками хрущів. І мало того, що саме по собі це видовище не з приємних, так це ще й злісний шкідник. Не дай Бог йому потрапити в ґрунт під огірки, капусту або кабачки. Висадивши на таку грядку розсаду, вона виявиться повністю знищеною, ота коренева система, за кілька днів. Загалом, тонна гною, напхана ота хрущами, мене дуже вразила. І я почала шукати інформацію, читати. Мені хотілося імітації дії гною на посадках таких культур, як огірки, капуста, ну і кабачки. І що ж замінило мені гній? Максимальний позитивний результат дала звичайна кропива. У нас недалеко від ділянки просто море цієї кропиви. Навколо очисних споруд зарослі нікому не потрібної кропиви. До вересня вона вже виростає величезна, по 2 метри заввишки. Це цінніше і абсолютно безкоштовне добриво. І тут важливо дочекатися того моменту, коли у кропиви почне обсипатися насіння, щоб ненароком не засіяти свою теплицю та й усю ділянку. Хоча в мене і траплялося, і насіння спадало, і сходи з'являлися навесні, але воно легко виполюється і служить відмінною мульчею для тих же ж огірків. Но краще все ж таки насіння кропиви прямо на отих рослинах і оббити палицею, щоб воно обсипалося і не потрапляло до вас. Отже, Кропиву рвемо або просто скошуємо. Потім переносимо на свою ділянку і далі є два шляхи. Якщо є у вас поруч чоловік із лопатою, то знімаємо в теплиці верхній шар ґрунту. Він іде на грядку, де наступного року буде посіяно моркву. Далі ми закладаємо шар кропиви прямо так без подрібнення. Шар може бути до 20 см заввишки. І поверх нього закладаємо звичайний городний ґрунт, наприклад, з тієї грядки, де цього року ріс озимий часник. Ось такий робимо шар десь 10 см. Ось і все. Якщо це важко для вас, або чоловіка з лопатою поруч нема, то можна кропиву просто порубати і розкидати по поверхні майбутньої грядки під огірки. І усе. У такому вигляді нехай зимує, а навесні легенько перекопаєте, і огірки будуть у вас забезпечені і живленням, і біопаливом. Робити це можна у вересні, жовтні, поки є кропива. І ще один секрет. Чудовий ефект на огірках дає бананова шкірка. Можна усю осінь, зиму збирати оту бананову шкірку, сушити її прямо на батареї, а потім подрібнити і додавати в лунки під огірки. Це чудове добриво. Удачі усім і багатих врожаїв!